Українську мову завжди вважали наймилозвучнішою мовою в світі, а українські фільми – це просто щось неповторне. В даному топі я вибрав десять найкращих українських фільмів, але також тут можуть бути фільми інших країн, але в цілому вони говорять і розповідають про нашу з вами країну. А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. З вами acute lynx та топ десять найкращих українських фільмів. Довбуш. Події фільму відбуваються в Карпатах на початку вісімнадцятого століття. Жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий – справедливості.
Przeszukam każdą wieś. Znajdę ich i zabiję.
Гуцули починають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта робить усе можливе, аби знищити Довбуша, але він їх перехитрив, і розрослася легенда про карпатського лицаря. Легенда, що надихає покоління тих, хто бореться за свободу рідної землі, про силу і любов Олекси Довбуша, про зраду і кривду, про те, як він жив і як обманув смерть. Плем'я. Головний герой, який грає актор з порушенням слуху, потрапляє у спеціалізовану школу-інтернат для підлітків з вадами слуху, де на нього чекають випробовування злочинного світу і навіть перше кохання. Плем'я – це найуспішніший фільм в історії українського кіно, який отримав рекордну кількість нагород на міжнародних кінофестивалях. У рейтингу Rolling Stone п'ятдесят найкращих фільмів, знятих у період з дві тисячі десятого року. Стрічка навіть випередила Тарантіно «Одного разу в Голлівуді». Захар Беркут. тисяча двісті сорок перший рік. Монгольська орда на чолі з ханом Бурундою рухається на захід, винищуючи все на своєму шляху. Дійшовши до високих Карпатських гір, військо зупиняється біля підніжжя. Однак вночі кілька місцевих мисливців, брати Беркути, потайки пробираються в табір та звільняють полонених.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Я навчу смердів повазі.
Несамовитий від люті хан вирішує йти навпростець, щоб помститися і знищити карпатські поселення. Для цього він знаходить зрадника серед місцевих, який відкриє йому таємний прохід у горах. Однак невеличка громада гірських мисливців під керівництвом Захара Беркута має свій план, щоб назавжди зупинити багаточисленного ворога. Носоріг. Реальна історія заснована на подіях дев'яностих років в Україні. Головний герой на прізвисько Носоріг опиняється у кримінальному світі, де розпочинає свій кривавий шлях, що приводить його у зовсім протилежний напрямок життя.
А ну иди сюда. Ты что, чур, бессмертный.
Коли мова йде про дев'яності роки у наших широтах, то кращого визначення, ніж буремні, не підбереш. Злочинність в ті часи набула таких масштабів, що їх наслідки відчуваються й сьогодні. Дивно, але українські кінематографісти не часто пробували описати ті події у вигляді якісного кримінального фільму. А коли пробували, то виходило щось таке неоковирне, як фільм «Коли падають дерева». Так що режисер Олег Сенцов з його фільмом «Носоріг» фактично зайшов на незвідане поле для українських фільмів кримінального жанру. Ціна правди. За сюжетом молодий уельський репортер, а також консультант з міжнародних справ прем'єра-міністра Великої Британії Ллойда Джорджа Гарет Джонс приїжджає до ес ер ес ер, щоб зробити інтерв'ю з Йосипом Сталіним. Водночас він намагається зрозуміти, чому за часів кризи Радянський Союз процвітає, веде машинобудування, а плани перевиконуються.
Наскільки ж ця країна багата? Пшеничні лани тут просто безкраї. Україна – це золото Сталіна.
З Москви Джонс вирушає до України, в цьому йому допомагає дехто Ада Брукс. Побувавши в українських селах і побачивши на власні очі голод, який влада штучно створила, Гарет Джонс повертається і розповідає світу про страшний злочин радянської влади. Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Початок ХХ століття був дуже важким часом для українців, але тоді вони все ж змогли одержати свою незалежність, яку треба було ще утримати. Для цього багато хто готовий був йти на жертви, стояти за незалежність своєї країни. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році сталася одна з найстрашніших подій – битва під Крутами недалеко від Києва. Кілька сотень патріотичних студентів, молоді люди героїчно вирішили захистити свою країну від чотиритисячної добре озброєної Червоної армії. Серед них є й брати, які закохались в одну дівчину, і просто купа молодих хлопців, у яких все ще має бути попереду. Черкаси. Ця історія сталася в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, не найбільш райдужні часи в історії нашої країни. Головні персонажі – звичайні сільські хлопці Лев і Мишко, які за волею долі потрапили на службу мінного тральщика Військово-морських сил України Черкаси. Судно стоїть біля Кримського півострова разом з іншими українськими човнами в порту озера Донузлав.
Після подій на Майдані Незалежності в Києві Черкаси виявляється заблокованим через затоплені інші човни. Наші кораблі один за іншим переходять на сторону ворога, але тільки не Черкаси. Весь екіпаж стоїть на захисті своєї честі, на захисті своєї батьківщини від ворога, який почав окуповувати нашу країну частину за частиною. Даний фільм заснований на реальних подіях. Тіні незабутих предків. Стовідсотковий український хорор. Коли Іван краде з колекції рідного університету артефакт Згарда, він не підозрює, чим це загрожує. На тілах його друзів з'являються дивні символи, які дуже схожі на ті, що зображені на Згарді. Як потім розповів хлопцям один дивакуватий викладач, вони знайшли печатку. Печатку, яка стримує древнє зло, що ось-ось тепер має їх вбити. І єдиний вихід – це поїздка в Карпати, де їм допоможе останній нащадок Мольфара.
Саме туди карпатські чаклуни колись відправили стародавнє зло. І, як говорять руни, спочатку будуть знаки.
Поводир. Прямуючи в Україну, яка в тридцяті роки пережила не найкращі часи, Майкл Шемрок був повен надії планів. Інженер за фахом, він думав, що буде корисним у створенні соціалістичної держави майбутнього, у чому йому допомагатиме син Пітер. Однак американець помирає, отримавши секретні папери про репресії в країні, які виявились в книзі Пітера.
Откуда у вас вещи мальчика?
А я з того світу повернувся, щоб тебе на цьому світі знайти.
Десятирічному хлопчикові доводиться рятуватись втечі від поліції, що в подальшому приводить його до сліпого кобзаря Івана Кочерги. А музикант приймає нового друга як поводиря і намагається вберегти його від усіх тих жахливих речей, які відбуваються навколо них.